ഉം <laughs> ആ Чим це така заняття? Я, я сьогодні буду вечеря готувати для батьків. Ти добре, будемо готувати і фізику вивчати. Готувати їсти і вивчати фізику це зовсім несумісні речі. Як це несумісні речі? Приготування їжі та фізика це взаємопов'язане між собою дуже. Ну і що ми будемо готувати? Я планувала відварити Ти достатньо води налила в кастрюлю? Так, я знаю, що коли вермишель вариться, там повинна бути велика кількість води для того, щоб вона не злипалася. А знаєш чого так? Тому що вермишель – це крохпальний продукт. При варінні частина крохпалю виділяється в воду. І вода стає густою, а вермишель набухає теж, тому що набухає в ній кропаль. Так, я зрозуміла. Вермишель потрібно багато води, щоб вермишель вільно плавала і не злипалась. Нам треба зварити яйця, але досить часто те не вони А Знаєш чому? Так, тому що їх кладуть у гарячу воду, от вони і лопнуть. Потрібно класти у холодну воду. І заздалегідь посолити. Навіть якщо вони тріснуть, то вміст не вийде. Правильно, коли ми кладемо яйця у холодну воду, вони нагріваються поступово і не тріснуть. А коли у гарячу, шкарлупа швидко нагрівається. А є ще один напід, що яйця при варінні не лопало. У тупому кінці яйця є вихерець повітря. При варінні повітря збільшується, тим саме тисне на швируку. І це лопає. Але можна цього не тути. Зробити маленький... І фіня, які ти ще бачиш явища? Ну, вода випаровується. Так, це пароутворення. А подивись на кришку, бачиш оці от каплі. Це процес називається конденсація. Сковорідка повинна бути добре прогрітою та сухою, щоб краплинки води не вистрілює. А знаєш, чому краплинка води вистрілює? Чому? Тому що температура кипіння води менша, ніж температура кипіння жирів. Тому вода вискакає на поверхню. А зараз ми нарізаємо овочі. Ммм, які огляки смачні. Ти сама їх маринувала? Так, я сама їх маринувала. А для чого ти ці отвори зробила? Для того, щоб маринад добре. Знаєш, як називається цей фізичний процес? Брунівський рух здається. Ні, брунівський рух це коли на творош мухнеш і воно літає в повітрі. А цей процес називається дифузія. Ой, яйця зварились. Ставимо їх під холодну воду, і яй шкарупа швидко скоротиться і потріскається. І нам буде легше чистити яйця. Хто буде цибулю різати? Ти в мене руки зайди, я плакати не хочу. Ти сказав, що я буду платити. Треба цибулю холодною водою. І ніж. або жувати підручку. Так робила моя бабуся. Ще можна окуляри для плавання одягнути, бо просто виставити язик. У клітинах цибулі міститься речовина літучої сірки, які вилітають в повітря. При нарізанні. На очах з'являються сльози, бо організм намагається їх змити. Окуляри для плавання створюють фізичний бар'єр між речовинами і очами. Охолодження цибулі в холодильнику перед нарізкою знижує інтенсивність виділення шкідливих речовин. Жування петрушки окислює речовини сірки, знищуючи їх. Ще є один спосіб поставити запалену свічку біля дошки, з якої нарізається цибуль. Як і жування петрушки, цей процес також окислює сірку. І цибуля більше не буде викликати сльози. Можна ще цибулю намочити в воді. Сірка буде взаємодіяти з водою, і цибуля не буде пекти очі. А навіщо ще я задати? Коли ріжеш, язик вбирає самі хімічні речовини і очі не печуть. А що ще вам залишилось робити? Порізати одне яйце. Як одне, І тут два. Любом Знаю! Це в нас яйце це сире. Це в нас є варене. А я знаю, чому яйце і, і варене обертається з різною швидкістю. Тому що варене обертається як одна ціла, а в сирому жовток і білок обертається з різною швидкістю. А ще нам залишилося розмішати салат і додати туди трішки. Дивись, видно, що огірки пускають сіль, і горошок також. А ще видно, що сіль розчиняється в майонезі. А ти знаєш, як називається цей фізичний процес? Так, дифузія. Любомира, поки я себе буду накидати на печері, ти дивиться, будь ласка, посудки. А ти помічала, що рушнички роблять з ворсистої тканини? Ворсинки працюють як капіляри. Ворсинки краще в голову. А знаєш, Любов Мері, я дійсно багато чого знала нового по фізиці. Бачиш, я ж тобі казав, що всі кулінарні процеси тісно пов'язані з фізикою. А я ще й на халяву по